Спершу із гофрованого картону, який був паперовою тарою, прибирають залишки клейкої стрічки. Відміряють у відповідності до висоти металевої бляшанки, ріжуть на смужки.
Виходить сім сантиметрів папір різання. Папір повинен бути на сантиметр нижче, щоб було куди заливати віск і він не витікав.
Далі скручують за допомогою саморобної машинки. Їх у волонтерів чотири.
Отак намотуємо рулончиком папір. Це пришвидшує процес виготовлення. І вставляємо. Вона повинна бути не дуже щільно накручена, щоб було куди місто заливатися воску або парафіну. Гофра папір зверху. І от, отак нарізаємо фітіль, вставляємо.
Вісім металевих отаких десь бляшанок з-під е, тушонки повністю ви, як, висушують бліндаж, і вони спокійно можуть як зігрітися, так висушити свої речі, щось приготувати. Маленькі бляшанки десь, ну, отакого розміру виходять. Ну, свічки з-під бляшанок з-під напоїв. Горить вона десь близько трьох годин і за вісім хвилин нагріває пів літра води.
Ініціаторами створення окопних свічок у Прилуках стала родина Фесенків.
І за вісім хвилин закипає півлітра столу.
Спершу окопні свічки створювали у себе вдома. За вечір могли підготувати до заливання воском до двохсот металевих бляшанок.
І люди приносять, таке вийшло. Півгодини назад відправили триста двадцять свічок на, на фронт із вологими серветками. Поки, ну, що мали, те і відправили. Телефонують з усіх напрямків, і Сумський, і Херсонський, і Миколаївський. Хлопці телефонують, просять.
Зима, іде осінь, коли в нас ідуть затяжні дощі, і хлопцям, ну, дуже холодно, вони починають хворіти, і вирішили хоч так допомогти і дати частинку тепла з дому, передати їм, аби вони відчували підтримку, що вони не одні і що про них піклуються.
Згодом підключили друзів та сусідів. На рахунку родини Інни Ярошенко близько сто двадцяти готових окопних свічок. Їх виготовляє майже кожного вечора у себе на кухні.
Я відпочиваю на гарному ліжку, ну, в нормальних умовах. А хлопці, ну, я не, я впевнена, що у них таких умов немає, і ця свічка, і навіть цих три свічки їм допоможуть. Ну, ідеш і крутиш далі.
Вдруге, до створення окопних свічок волонтери долучили юних вихованців театральної студії «Фарс» Прилуцького будинку культури. Марія Фесенко – одна із них. За таку зустріч налаштовані підготувати до трьохсот свічок. Кожна із них горітиме до п'яти годин.
У мене є полосочка картона, ми її скручуємо і ложимо свічку у баночку. Коли ми положили її у баночку, то ми заливаємо її воском. Получається у нас свічка. Тоді ми відправляємо своїм військовим, і тоді Вони не можуть бачити в темноті.
Я думаю, що я допомагаю військовим. Всі люди, які тут крутять свічки, вони допомагають військовим. До блокпости, в окопи до них, щоб їм було гарно, не сумно, щоб вони не сумували.
Наші воїни захищають нас, а ми, як можемо, так стараємося, захищаємо їх своїми рученятами, своєю творчістю.
Матеріали збирають у містян, приватних підприємців. Воском чи парафіном на своїй пасіці їх заливає Василь Курка. За місяць роботи група прилуцьких волонтерів зробила понад тисячу таких окопних свічок. Вони вже гріють українських військових на фронті.
Сейчас идет дождь, ваши свечи нам сильно помогают. Греемся при помощи ваших свечей.
Наближаємо перемогу, хто як може.
Надія Мартишко, Суспільне, Новини Чернігів.